Отож боротьбу.
Е, Вітання, шановні друзі. Так, е, сьогодні в два голоси для вас. Коментуємо цей матч, який момент. Копа атакує. І що тут є гол?
Гол! Зівер!
Є забитий м'яч.
Зівер забиває другий матч поспіль. 27 номер на добиванні. Там перед тим
Чуйко та Володимир Дидик. Е, Готові ми розпочинати цей матч. Розпочали його вже результативно команди 1-1. Василь Денис забиває зараз е, цей гол. 1-1 е, рахунок. е, у зу-
Дмитро Мигель, 81-й, Володимир Михалець, перший, Олег Домарат, 19-й, Андрій Саламак.
Момент! Забиває знову Зівер.
Зивер забив дубль, ну це просто щось неймовірне.
Дубль за дві хвилини. Е, Першої ліги. От така от, е, е, от така от історія цікава. Цюбка пробиває. 2-2 робить рахунок.
Не залишає шансів зараз Цюбка, не залишає. Та й ворота просто там ну, розстрілювали зараз перед суперником. Що він там може зробити? Ну, які питання там можуть бути до.
Удар зараз. Подивіться, як помиляє. Е, таку от паралель проведемо на сьогоднішній день. От дивись, е, команда перший рік ефективно у плані е, подальшого свого існування виглядає. Цюбка віч-навіч з Михальцем. Цюбка не забиває.
Мені здається, покраще ці поєдинки проводити.
Удар від Гусюка поперечина зараз рятує ворота Мих...
Воу! Небезпечно, тому що з- одразу ж, певна напруга така там виникає.
Гасюк! Ну тут помилка від Михальця. Тут однозначно помилка від Михальця. Він якось так. Ну він повинен контролювати.
Зараз от Таргонський, є така тенденція.
Ковальчук. Передача на Абрамчука. Абрамчук. Е, Удар зараз. е, Рикош. Е, Цікава боротьба, до речі, у Суперлізі відбувається. Е, так, Дем'ян Кузик. Е, син Андрія Кузика. Така от е, футзальна династія вже.
Хороший прогрес. Та, до речі, Дем'ян Козик, е, ті матчі, які.
Із е, кулаками на Артема Фарнюка, е, гравця збірної України.
Ти, ти знаєш, дещо вдалося. Справді, е, дуже у нас динамічні такі перші 5 хвилин було.
Кот віч-навіч зараз момент, який.
Листівку з е, тайм-аутом, але. О!
Удар який! Поміж ніг Михальцю.
Так, я думаю, що точно Мигаль вийде.
4-2 рахунок е, у цій зустрічі.
NG Metal все-таки структура.
Момент який гол!
Гол! Гол! Від стійки рикошет і е, все-таки м'яч на Арсена.
Та я тут- там, можливо, навіть до Маранта. Юності з верхньої і нижньої білок, так. Скільки е, во... Півтори хвилини до завершення матчу. Асюк е, на фланг зупиняється. Класно прибирає Таргонського. Асюк. е, Передача. Цюбка. Цюбка. <laughs> Удар від нього такий.
Бо попередніх дві хвилини. Ой!
Перехоплення. Який момент? Передачу, передачу ж віддавати. 4-3 рахунок у зустрічі. Зараз Олександера. Передача! Який момент! Не за момент цього протистояння. Дякуємо вам, шановні друзі, за перегляд цього матчу. Дякуємо вам за перегляд е, цього туру. Е, П'ятого так е, Суперліги Львівщини е, матч між е, м, командою Мостиська та Nice Guys перенесено.